У мене телевізор є, я їм не пользуюсь. Та він вже поломаний. Так що я все із телефона сина все узнаю, всі новості. Ой, це ж надо, скільки років живемо, і отаке почути, отаке побачити. Господи, великий милосердний, хай вам щастить.
Та що, вони бомбять уже 2 года, та еще сейчас еще неприємно, але у мене немає телебачення, я по інтернету получаю інформацію.
Нічого не змінилось, мені здається. Ну, ми не дивимося телебачення і, ну, нічого. Ну, воно боляче, тому що, ну, типу, коли ти вирісла в цьому місті і ти бачиш, як воно руйнується, воно важко. От. В основному беру інформацію в Інстаграмі, наприклад, свідомі різні, там Харків, Київ, різні міста, Суспільне, от. Ну, це все, що <laughs> перше прийшло в голову.
Любой звук, любой прилет всегда шкода, всегда жалко. В любом случае. Не, я чув, ну нічого не змінилось. Ну, інтернет, телеграм, Ютуб. Ніяк не змінилось. Приїхав вечором, телеграм поклацав, все, ліг спати.
В моєму житті, мабуть, ні, але ж у моїх батьків так, вони живуть у пригороді, і там немає у них зараз наразі телебачення. Так. Побачила відео, яке ще приголомшує, як і все те, що коїться наразі у нас у Харкові. Тому що лишати людей інформації у цей період — це за межами, я вважаю.
Ничего не, те же каналы, что были, те и остались.
А звідки загалом ви берете інформацію?
По кабельному, по новостям. Ну, как правило, это соцсети, общение с людьми.
Перестала показывать, телевидения нету, новостей нету. Конечно, сильно не хватает. Сейчас садовые дела отвлекают. С друзьями общаюсь. То одни скажут что-то, то другие.
А у меня телевизора нет просто. Особо ничего не изменилось.
А звідки ви берете інформацію? Чи дивитесь телебачення?
ТикТок и там еще, ну, вот эти разные приложения там. Интернет, в общем. Телевизора нет, ну, что там смотреть? Интернет же есть.